Доброго дня, діти! Сьогодні будемо знайомитись із п'єсою Лесі Мовчун «Бабай Ага і козак Невидимка». Давайте пригадаємо, що ж таке п'єса. Це цікавий і своєрідний твір, адже його можна не лише читати, а й інсценізувати, тобто робити виставу. Кожна п'єса має героїв, дійових осіб. Про події розповідають самі дійові особи. Їхні слова – це репліки, стислий опис зовнішності і емоцій дійових осіб, а також декорацій автор дає в ремарках, що надруковані особливим шрифтом, наче писаним від руки. Декораціями називають усі предмети на сцені. Вони допомагають відтворити місце дії – ліс, пустелю, печеру тощо. П'єса складається з окремих частин сцен, адже з'являються нові герої і міняються декорації. Тож, сьогодні ми встигнемо ознайомитись із першими трьома сценами. Це скорочений тут виклад п'єси «Бабай Ага і козак Невидим». Дійові особи: Кобзар, мудрий оповідач, Невидим, молодий козак-характерник, Кроленя, біленьке звірятко, Кароліна, зачарована принцеса, Бабай Ага, підступний дід, перший крук, другий крук, Бабаєві служки, кіт, чорний лиховісний Бабаїв друг, дракон, повелитель зла, король, добрий володар із сусідньої держави, зубні феї і гості на банкеті. Сцена перша. Зима. На колоді сидить сивий кобзар із бандурою. Удалині видно хижу, у якій живе Бабай Ага. Кобзар. На північнім сході жив Бабай Ага. Нила від болота кістяна нога. Кутався у хустку замерзляка дід, грівся у ряднині неласкавий кіт. Хата у заліссі з вигнилих колод, а з делікатесів тільки бутерброд, жаб'ячі ікринки, сало з комарів і чайок тепленький, якщо кіт нагрів. Хоч би сіяв жито, бур'яни полов, так сидів, мов сидень, ледар Гаволов. Мав ага на службі двох ручних круків. Прилітали чорні, аж у Васильків, де гуляла молодь, славні козаки, з-понад хмари кидали чарівні клубки. Хто з нечів'я схопить, то пиши пропав, заведе у безвість плутана тропа. Котиться клубочок, ниткою манить і веде в залісся довжелезна нить.
Сцена друга. Поле за міським ровом. По сніжку стрибає грайливе зайченя. Перший крук. Та годі над пусткою марно кружляти. Нема ні душі, крім малого кроляти. Не чую ні крил, ані лап від утоми. Жбурни цей клубок і вертаймось додому. Другий крук. Та хай йому грець, то не наша турбота, якщо не потрапить ніхто до болота. Кидає клубок, і круки летять назад до залісся. Кроленя підбігає до клубка, грається і заплутується в нитках. З'являється козак-невидим. Невидим. Нема ворогів, усе добре неначе, та часом у небі зловісне щось кряче. Ховається сонце за тіні крилаті, і молодь боїться за ровом гуляти. Не матиму доти я миру й спокою, допоки нас хтось викликає до бою. Раптом чує, як борсається кроленя. Ну ось, бідарча, перетиснуло лапки. Кроленя сумно киває головою. Що ж, мушу сховати малятко до шапки і взяти з собою, аж поки оклига. Яка дивина, мов затягує нитка, і крутиться світ, обертається швидко. Сцена третя. Ліс і болото. Кобзар. Подіяла зваба, козак невидим пішов у залісся до лігва орди. Мале кроленя усім бідам на зло одужало й наче на дріжджах росло. А от невидим він марнів і не їв, ішов непритомний до дальніх країв, наосліп за ниткою ледве ступав, і десять ночей ні дрімав і не спав, болото навкруг, та знайшов купину. Упав невидим і відразу заснув. От сниться йому, мов маленьке кроля, йде з ним до пишних палат короля. Яскраве світло, і невидим бачить палац. Король. Вітаю, герою! Віват і гурра! Тепер святкувати настала пора. Тож піснею й танцем почнімо банкет, а милій принцесі заносьте букет. Для наших гостей є окремі трофеї, драконячі зуби дадуть зубні феї. Музика, сміх. Зубні феї ходять з кошиками та роздають гостям банкету подарунки. Драконячі зуби. Король намагається перекричати натовп, звертаючись до невидима, який міцно спить. Все буде гаразд, невидиме, іди, відкрий таємницю живої води, а потім, козаче, дракона здолай, і хай не чувається злючий бабай.
Яскраве світло гасне, зникає гамір, невидим прокидається і гладить кроленя. Потім помічає, що й досі тримає в руках нитки. Невидим. Куди я потрапив? І що це за нить? У тихому лісі тривога дзвенить. Так ось де зникали навік козаки. Ну що ж, відступати мені не з руки. Кобзар. Чи справдиться щось із отих передбачень? Борися за волю, сміливий козаче. Підлітають круки і кружляють, але не бачать невидима. Перший крук. Оце так туман! А мені треба знахар. Наскочив на гілку, крило розпанахав. Другий крук. Облиш, я у цьому не бачу біди. Летімо мерщій до живої води. Невидим тихо. Король уві сні теж про воду щось мовив. Перший крук. Щоб воду знайти, треба вивчити слово. Другий крук. Я знаю його. Повтори тричі швидко. У лісі залісся розплуталась нитка. Перший крук, другий крук і невидим хором тричі. У лісі залісся розплуталась нитка. У лісі залісся розплуталась нитка. У лісі залісся розплуталась нитка. Клубок повертає в інший бік і виводить із болота. Видно камінь, з-під якого б'є джерело живої води. Перший крук хлюпочеться, загоюючи рану на крилі, а невидим із кроленям чекають, доки обоє круків полетять геть. Невидим підходить до джерела і набирає в долоні воду. Попий, кроленя, нехай буде на користь цієї водички цілюща прозорість. Кроленя п'є, і раптом стається дивовижне перетворення. Замість білого кроленяти постає юна і вродлива дівчина в білому хутряному кожушку. Кроленя Кароліна. Як добре, до мене вернулася мова, скінчилася казка холодна зимова. Невидим. Уперше зустрічаю таку я красуню. І як тебе звати, ясна королівно? Кароліна. Я справді дочка короля Кароліна. Невидим. Болото й мокляк – то не місце для панни. На жаль, цей туман ще не скоро розтане. Ти йтимеш і далі зі мною? Кароліна. А вже ж! Невидим. Цей ліс величезний, проте не без меж. Вам стало цікаво, що ж буде далі? Ми продовжимо на наступному уроці. Ваше домашнє завдання – читати сторіночки сто три сто сім, сцени один три та переказувати. Дякую за урок. До побачення!